Подивимось на хвостик. Ось цей поросячий хвостик сухий. Це говорить про те, що ще пару днів і наші кавунчики підуть. Вони пізно в цьому році. Погода була дуже мокра для них. І тому не можу пройти мимо, щоб не пожувавши. Ідемо далі. Давайте подивимось на гранат. Ти йдеш з нами? Пішли. Йдемо до гранату. Це гранат з кісточки. І ми підходимо до інжира, я вам ще кажу. Це гранат з кісточки. Ми лише побачили квіточку в цьому році. Зрозуміло. Бачите як? А тепер я подивилась, ось квіточка така чудова. Потім, потім я бачу, як вона буде, як буде сам плод організовуватись. Бачите? Тут викинув квіточку, а тут уже шкурка граната є. Уже скидає пелюстки. Почав зав'язувати сам плод. Давайте ми підійшли до інжира і пішов, друзі, другий врожай. Ви запитували в мене, який сорт. Насправді не скажу, тому що не знаю. Я вам розповідала, що це нам презентувала сваха наша. І вона також не знає, що це за сорт. Але дуже родючий. Ми скільки не пробували всяких різних сортів, у нас вони не давали такий чудовий врожай. Подивіться, скільки.
Тут я вже бачу, це другий, другий врожай завжди щедріший. Раз, два, три, чотири лише на одній гілочці тих, які достигли. Ось. Так, зараз пішла йому комфортно. Е, як недавно ми почули, виявляється, що жарка погода для інжиру – це теж погано. І ось зараз більш-менш пішла така тепла, комфортна, волога погода, і він проснувся. При жаркій погоді він засинає, і при холодній погоді засинає, але щоб він не замерз, ми його завжди утеплюємо. Так? А от при жаркій погоді він просто засинає і все. Зараз погода пішла чудова і інжиринки почали достигати. Лише на одній гілоці я бачу чотири інжиринки, які достигли, і є ще багато тих, які будуть, які будуть незабаром. І там бачу далі. далі. Так. Зараз спробую приблизити і показати вам саме інжир. Саме той, який достиг, золотавий такий, чудовий, золотистий. Желізо, пам'ятаємо, желізо, цинк, магній. Та чого тут лише немає. Ціла таблиця.